Я хочу справді приєднатися до всіх віншувань, бо справді це якраз такий ювілей, двадцять п'ять років, у четвер двадцять п'ять років е, премії література Заула. Дивіться, самі двадцять п'ять збігаються. І справді е, отаким колом сьогодні, е, тільки вам, хто тут постійно творить, ми позаштатний актив, то вже такою мірою собі. А от е, разом можна справді по тому вершити хороші справи, то все. А, а два, двадцять п'ять років, оцих справді, здається, так ніби вчора було, а, ще до того, коли е, ще до дев'яносто першого року Буковинське віче взяло на себе такі потуги, і ось сьогодні. Якщо є цей ювілей, то буде і, напевне, і золотий ювілей, так думаю.
Сподіваюся, має бути обов'язково.
Золотий ювілей вже набагато святом, всього всього найкращого.
Дякую.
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 Так що да.
Шановна громада, дозвольте і мені приєднатися до всіх поздоровлень, побажати процвітання, успіхів і до ста років бути серед людей, щоб вона була пошана колишнього редактора і теперішнього редактора, і побажати їм творчих наснаги і хороших дописувачів, і хороших членів читачів. Всього вам здоров'я і успіху у вашій творчості.
Спасибі.
Одночасно я хочу вручити вам фотографію на Путильщині.
Спасибі.
І тут є також.
Дякую.
Всім, всім з презентом.
Ну і тут я поставлю ще. Добре.
Дівчата, я вас прошу сюди. Ви так скромно стали, і всі фотографії будуть не про вас.